Вітаю! Я лікар-ортопед-травматолог та медичний директор санаторію «Теплиця». Сьогодні поговоримо про дуже поширене захворювання, особливо серед молоді. Це остеохондроз хребта та його ускладнення. Як ви можете запідозрити це захворювання в себе? Перше. Якщо тривалий час ви пропрацювали за комп'ютером або за сидячою роботою і відчуваєте пекучий біль в шиї чи оніміння пальців на руках, тоді вам варто звернути увагу на шийний відділ хребта та його обстеження і лікування. А також частою скаргою є головний біль, головокружіння та шум у вухах. Біль у грудях виникає у разі ураження хребців грудного відділу. Найчастіше має оперізуючий характер, але може бути стріляючим, пекучим або ріжучим. При хронічному перебігу болісним та постійним. Виразність болю за грудниною посилюється при глибокому диханні, кашлі, чханні, поширюється на міжребір'я. Інші симптоми – це знижена шкірна чутливість у цій ділянці, оніміння, порушення ритму серцебиття, задишка, біль в спині. Для поперекового остеохондрозу відповідає біль від попереку через внутрішню або зовнішню поверхню стегна до колінного суглоба, далі до пальців стопи. Крім того, біль може відчуватися в промежині, крижах. Діагностика. У пошуках причин болю чи запаморочення пацієнт може звертатися до лікарів різних спеціальностей, наприклад, до терапевта, ортопеда-травматолога, кардіолога, гастроентеролога та невропатолога. Для діагностики остеохондрозу потрібне комплексне обстеження, до якого входять рентгенографія та комп'ютерна томографія, але вони ефективні лише на пізніх стадіях розвитку захворювання, коли зміни стають добре помітними. Магнітно-резонансна томографія завдяки високому ступеню візуалізації дозволяє бачити навіть початкові зміни. На даний час це є основним методом діагностики. Дуплексне сканування артерій голови та шиї дозволяє оцінити якість кровотоку, виявити звуження судин, використовується для визначення причин головного болю та запаморочення. В обов'язковому порядку проводиться опитування та огляд пацієнта, визначається зона ураження. Лікування остеохондрозу вимагає комплексного підходу і включає медикаментозний вплив, немедикаментозний та у важких випадках хірургічне лікування.
Основна мета медикаментозного лікування – це зняти гострий біль та запаморочення, відновити нормальне функціонування нервових корінців, а також, наскільки можна, зупинити чи уповільнити руйнування хрящової тканини. Залежно від ситуації призначаються нестероїдні протизапальні препарати, стероїдні препарати, міорелаксанти, вітаміни групи Б та седативні препарати. До немедикаментозних методів лікування відноситься санаторно-курортне лікування, але тільки в стадії ремісії. В багатопрофільному санаторії «Теплиця» це лікування включає в себе, по-перше, це плавання в мінеральному басейні, аквагімнастика, відвідування басейну з термальною водою, які є природніми ліками від хвороб. Плавання в басейні з мінеральною водою Олегівська, багатою цінним мінералом кремнієм, який бере участь у багатьох внутрішніх процесах в організмі людини. Це є утворення сполучної тканини, зміцнення кісткової тканини, обмінних процесах та володіє антиоксидантними властивостями. Аквагімнастика – це є підводна, пасивна вертикальна витяжка хребта. Сприяє зниженню болю та зменшує частоту та силу загострень. Вона діє опосередковано, тобто покращує кровопостачання ураженої ділянки, обмін речовин та процеси регенерації, сприяє зміцненню м'язового корсету та стабілізації хребтового стовпа, а також знижує навантаження на хребцеві диски, усуває м'язові спазми та блоки. Відвідування басейнів із термальною водою, насиченою величезною кількістю цінних мінералів та мікроелементів, яка в свою чергу зменшує або повністю усуває больовий симптом, знімає м'язові спазми та сприяє регенерації кісткової та хрящової тканини. Лікувальна фізкультура та індивідуальні заняття на профілакторі Євмінова спрямовані на зміцнення м'язів спини. Додатково ампліпульс та магнітолазерна терапія сприяють покращенню живлення тканин та зняттю набрякового симптому. Лікувальний масаж м'язів спини покращить кровообіг та надасть пружності м'язам. Ванни для м'язів та суглобів у поєднанні з підводним душемасажем знімають м'язові спазми та больові відчуття. Звертаю вашу увагу, що після курсу лікування остеохондрозу в санаторії «Теплиця» необхідно систематично, по-перше, вести активний спосіб життя, не допускати гіподинамії, мінімізувати або виключити підняття тяжкостей, спати на ортопедичному матраці, регулярно робити розминку за потреби тривалої роботи за комп'ютером.
Ідеальний спорт при остеохондрозі – це плавання. Вода розвантажує хребет, а активні рухи сприяють формуванню м'язового корсету, що дозволить вам значно покращити якість життя. Бережіть себе! Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До наступних зустрічей!